Всім привіт, з вами Юра, на каналі Юра дев'ять, і сьогодні ми в Нулс Brawl Stars, то що по назві прочитати відео ви зрозуміли, що сьогодні ми е, будемо відкривати е, триста шістдесят, е, ні, навіть не триста шістдесят, а чотириста двадцять мегаящиків, тому що от е, під моїм минулим відео на цьому аккаунті, е, там де я знімав на цьому аккаунті, е, був один коментар, тож написали, щоб я оці от, е, в мене дев'яносто кристалів, коротше, було, то знаєте, от мільйон дев'яносто кристалів. Тільки кожен раз, коли ти виходиш, вони забираються. Тому я зараз, щоб все було чесно, забираю, типа, в мене було, типу, дев'яносто кристалів, бо я відкривав цей Brawl Pass. І зараз ці дев'яносто кристалів забираю з цього Brawl Pass. Ну, типу, один раз, то що в мене, по суті, було мільйон дев'яносто, я їх нікуди не тратив. От бачите, дивіться, можете по новому відео подивитися, нічого не помінялося, все як було. Ну, хто хоче, можете прям подивитися, от я вам показую очки сили. Ну, типу, от, бачите, дев'яносто кристалів, вони просто забралися. Тому я їх зараз відкрию, останній раз забираю ці дев'яносто кристалів. Відкриваю е, акції, три акції мені написав підписник е, в коментарях, щоб я відкрив три таких акції по тридцять кристалів. Ну, е, і все, що випаде мені звідси, я теж буду апати на тридцять п'ятий ранг, на такій же стилі, як і вийде, коротше. Тому давайте зараз заберемо тільки дев'яносто кристалів. Більше я це забирати не буду. Це от один раз я забираю, більше ні. Через те, що, типа, я, ну, я вам вже пояснив, що от на цьому аккаунті в мене було е, мільйон дев'яносто, я маю потратити тільки дев'яносто кристалів. Ну, типу, можу. Мені не обов'язково тратити, але я можу. Ну ладно, ну, коротше, забираємо ці. Назад їх вертаємо собі. Ну, пам, вони мені, звісно, а, вони мені, в принципі, нулюються вже їх забрати. А, все, дев'яносто є. І зараз ці дев'яносто ми зараз потратимо. Е, отак от, наприклад, напевно, що тут намальовано дев'ятсот монет і чотириста двадцять м'ячиків. Воно коштує дев'яносто кристалів. Ну, звісно, я знаю, я мон- не монтажер від Бога, прев'юшки не дуже вмію робити, ну, як зміг, так і зробив. Перший раз ми купимо цю акцію, щоб просто вибити монет і очки в силу. От просто заради цього я зараз відкриваю другу акцію, ми вже подивимося. Ну, мені прийдеться перезаходити в гру, розумієте, тому мені прийдеться якось знов два рази. Ні, я, ну, я забув. Я от зараз відкрию тридцять кристалів потрачу, мені треба буде знов збирати з Brawl Pass тридцять кристалів, то що мені онулюється шістдесят, типу. Ну, я думаю, зрозуміло, тридцять тратиться, лишається в мене мільйон шістдесят. І щоб мені знову оновилася ця акція, мені треба вийти і зайти. А коли я вийду і зайду, то мені ці шістдесят заберуть. Тому я заберу тридцять тут з Brawl Pass, і потім знову вийду, зайду і заберу знов тридцять. Я думаю, все понятно. Давайте, коротше, приступати, відкривати. Монети мені тут дуже потрібні. Ну ладно, погнали. Так, чотири предмети, я не пам'ятаю, з кількох випадає. Очки сили, дуже добре. Тільки потім мені треба буде довго віддавати ці очки сили. Ну, ладно. Йой, тут вже падають, ладно. Так, поки що з п'яти нам падає. Якщо я не спів зупинитися, то вибачайте зразу. Що ну так багато очок? Опа, тихо, я... тут має бути. Стоп. Так п'ять предметів випало. Хіба ні? А, типа, ну ладно, окей, я поняв, походу. Чого нас не випало повністю? Ну, може ми когось від... прокачати. Ну, головне, нам прокачати отих от метателів Барлі і Поко. Ну, не метателів, а просто Барлі і Поко на фул. То, що це буде, ну, то, що мені за них важко грати, тихо, я не спів зупинитися, нам випадає гаджет на Шелі, якраз який мені треба, а чого вже не світиться? А, бо випадають очки сили, окей, я поняв. Давайте далі відкриваємо. Знову очки, це, це капець, яких багато нам падає.
Не, далі. Так, шість. Тут має бути два світиться, але це походу один випаде. Давайте пам. Гаджет якраз те, що мені треба. І світиться, значить, це бравлер, та? Ні, гаджет. О, добре. Ну Барлі мені цей гаджет не треба, але раз випав, то най випав. Окей, я вже збився з рахунку, який це маящик, знову очки сили нападають. Е, так, е, а стільки нас прокач ще ще далеко, щоб прокачалось. Ну, коротше, всім ще далеко, щоб вони прокачалися на одинадцяту. Е, так, давайте поки що будемо відкривати, нам падає з п'яти чи що? З два предмети! Обов'язково це ставити лайк, щоб вам везло так і в Нулс бравлі, в кого нема всіх бравлерів вибивають, і в справжньому Brawl Stars. Давайте відкриваємо. Гаджет на Поко, добре, і бравлер. Бравлер? Ні, знову гаджет на Поко. Ну окей. Е, в принципі, ладно, я не пам'ятаю, який мені гаджет більше підходить. Ну, випали два, то навіть вже будуть. Так, дивимось далі. Окей, нічого. Так, знов два світ нам з п'яти падає, нам що хтось прокачався, чи що, ладно. Відкриваємо. Ого, у нас бас випав, все. Новий бравлер, ще один, це капець. Ой-ой-ой, у нас плюс один бравлер вже йде в копілку, і їх треба більше апати. Ну, от підписник, ну от нащо ти мені сказав, це мені зараз тепер треба більше мучити. Ну, але зато більше відео буде входити, так що знову два предмети світиться? Ні? А, все. Тепер е, з кількох світиться? Напевно, з шести буде світитися один предмет чи два. Не знаю. Ладно, поки що будемо відкривати. Якщо не спію зупинитися, вибачайте. Так, давайте поки що відкриваємо. Раз, нічого. Так, нічого. Уявляєте, ми за відео відкриємо чотириста двадцять мегаящиків. Це просто якась жесть. Е, ладно, давайте відкриваємо. Так, знову тут щось нападає. Е, так, знову вісімдесят, потім вісімдесят чотири. Так, поки що нічого. У нас тут через ящик падає чи що? У кожні два ящика випадає. Окей, ладно. Пок... Ну все, везіння у нас пропало, напевно, що вже гаджетів нема. Тільки бравлери будуть падати. Тому зараз ми відкриваємо цей. Дивимося, що у нас по монетах, прокачуємо когось на якусь силу. Е, так, ну, ну, в принципі, я нічого не зможу нічого не купити, тому що ні, ну, типу, коли закінчиться мій ящик, мені треба буде роздавати очки сили. Е, тому ладно. Так, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Далі що у нас нічого. По три предмети, все. А, значить, два бравлери вроді прокачались на максимум. Вже по два, по одному. А що, всі прокачалися, що все бас? Ладно. А стільки ще, що бас прокачався до кінця. А, там ж не треба мені три тисячі чотириста сорок, в мене ж був Шелі там на восьмі сили деякі. Тому вот чого а, в мене так швидко прокачався. Окей. Ну, до базу до кінця вже далеко, то що тут має. Вроді що одинадцять сил треба три тисячі чотириста сорок. Ну, ну, бо в нас базу взагалі не прокачуємо, на ньому ні, ні краплі монети не потратили. Ні, так, тільки кристали, можна казати. То що на мегаящики, типу, ми ж купили їх. Так, все, нам по одному предмету падає. Я, напевно, що чую, що я не спію зупинитися, коли буде два. Ну, буде, постараюсь, звісно, зупинитися. Так, нічого, в нас нічого не падає. Надіюсь, мене добре чути, тому що я пальцем можу трохи мікрофон закривати. Со, що, в нас вже на ньому стільки? Ого, він майже у нас вже на фул. Так, коли нам буде вже по ноль. Все, нам скоро вже буде по ноль, нас скоро знову буде фуловий аккаунт. Хоча в нас не було то ще цього фулового аккаунту. Ну, зараз він буде, от, а стоп три. А скільки треба? три тисячі сімсот сорок чи? Ну, все, да, треба було сімсот сорок, три тисячі сімсот сорок. Е, очки сили три тисячі сімсот сорок. Так, тепер ми відкриваємо просто бам-бам-бам. Тепер нам знову багато монет падає. Е, так.
І так, коротше, ми продовжуємо. Поки що у нас далі нічого у нас не випадає. Ну, я чую, що скоро вже закінчиться мої ящики. Я ліпше буду з цього справа клікати, щоб мені не. Е, опа, я не встиг зупинитися Б, щоб мені не відкрилися ящики і не зробили фулові бравлери. Так, Б, окей. У нас плюс бравлер зараз теж може зайде на одинадцять, я не знаю, чи вспіє. Ну, хоча б, ну, нам треба на посівки її. Тому, поки мої ящики не закінчились, нам треба. Опа, знов! Ріко, ну що ви так швидко падаєте? Це капець, нам Ріко теж треба на посівки тепер. О, все, закінчилось. Ну, будемо давати на. Ну, дивіться, ми на них не можемо. Так, на них у нас нема. Але є на Б. Давайте даємо на Б, поки вона у нас не буде. Е, фулова. Хоча ні, фулова ні. Дев'ята сила це яка? Я щось не пам'ятаю, яка це дев'ята сила. Ну, я думаю, що от ще трошки давайте давати. Давайте тако доб'ю, щоб Ріко був так само очки сили, і будемо по одному. Одну на Б, одну на Ріку. Кидати, щоб е, в нас було. Ну, порівно приблизно. Так, скільки вже на Ріку є? п'ятсот два, а, ну ще далеко. Я навіть не знаю, бо Ріку тільки. А, все! Ми дали всі ці. А, у нас Ріко тепер маленька сила. Ну, зато у нас куча, у нас тепер стіною світиться. Е, так, давайте більше всього трофеїв поставимо. Хоча ні, давайте отак от. Е, не уровень сили, спочатку, спочатку мені рядки. Отак от не стоїть. Е, повідкриваємо давайте також, щоб у нас не було нового, бо мені, знаєте, що не подобається якось. Ти відкрийся так от. Е, тепер ти тут відкриваємо. А що мені щось залагало? Е, так, Б. Ну, а, чекай, що ми тут відкриваємо? Тут просто треба нажати баз. Нам випало сто сорок ящик три нових бравлера. Це добре. Так, все, тепер ми скільки монет можемо потратити? Е, ми можемо потратити. Так, ладно, давайте далі прокачувати бравлерів. Е, дивимось, е, кого? Кого нам прокачати? Давайте Сема на дев'яту прокачаємо, щоб у нас на нього були. Хоча можна більше, ми можемо потратити двадцять дев'ять тисяч монет. двадцять дев'ять тисяч триста три монети. Е, ну, у нас двадцять к вроді, ну, по суті, так. Давайте, коротше, тратимо. Дев'ята сила, десята, і най буде в нас він один. Е, а що мені злагало? А, ячейка снаряження. А, кстати, нам тепер снаряги, е, в нас дається зразу стільки. Нам дається зразу куча цих снаряг, тому от питання, чи можу я їх тратити? Ну, по суті, ми можемо зробити такого. Мені дають п'ять тисяч е, щитів, і скільки тут три, е, ще е, один мільйон цих деталей. Я їх можу не тратити, а все, що мені випаде з ящика, ти запам'ятав, що в мене п'ять тисяч того, от дивіться, як воно класно залітає. Типу, запам'ятав, що в мене п'ять к, а, у нас, в мене все поки п'ять к. Ну, ну коротше, я думаю, походу зрозумієте, я оці п'ять к нічого не буду тратити з цього. Давайте ми прокачаємо на одинадцяту його. Е, нам головне їх на одинадцяту, Барлі і Поко. Так, давайте, оп, оп, одинадцята. Тепер ти. Ой-ой, на щось монет вже маловато стає. Ми вже стільки монет потратили. Е, головне, що їх прокачати до гаджетів. Я надіюсь, Ріко стає хоча б на гаджети. Бо от гаджет його імба. Мені треба хоча б, щоб він був на гаджет. Е, шість, сім, та? Вот, все, на сьому стало. Хоча б якраз на сьому, я так розрахував. Так, ми ще можемо потратити десять тисяч монет, як зрозумів. Е, так, п'ята.
Е, шоста, сьома. А, це вже навіть на, на восьму пішло. Ладно, і на база. На база у нас може бути на фул. Ну, давайте на фул, якщо нам стає. Прокачаємо одинадцяту силу, то що він ближнік, мені за нього трохи важко. Е, ну, за другий раз, коли ми все повідкриваємо, ми прокачаємо, постараємося оцих от всіх бравлерів, які в мене є, на одинадцяту силу. Щоб ми... Тихо, блін! Фух, я думав, що я, я заговорився, думав, що все, я забагато витратив. Але нам якраз ще вісімсот вісімдесят три монети. Ну, ми можемо ще щось. Ну, да, нам нічого ні на що не стає вже. Е, ладно, ну, значить, поки що що. Е, я, значить, перезаходжу зараз в гру. Е, я, до речі, надію, що я вже пару разів зупинив відео, я надію, що в мене воно не, не цей, не перемішається, типу не буде йти звук наперед або картинка. Е, так, значить, я, виходить, перезаходжу в гру, забираю, якщо в мене ці кристали не пропадуть, я забираю тридцять кристалів і знову ми заходимо забирати це все. І так, я перезайшов в Бравл, як ви бачите, в мене шістдесят кристалів забрали, тому дивіться, в мене ж тут два нових світиться, а, ну, це, о, ну не нових, а прокачати. Ми зараз забираємо тридцять кристалів, щоб не забирати кожен раз по шістдесят. Ми зараз забираємо тридцять, двадцять. І щоб ми купити ще раз цю акцію. А, блін, я тупанув, тепер нам треба шукати десять кристалів. Я випадково. А, во, все. Все, тридцять кристалів ми забрали, купляємо зараз знову акцію. Ми бравлери прокачали всіх, кого як мені треба. І тепер лишилось побувати на них пасівки і гаджети. Купляємо, поїхали. Пам, купили ще раз, і тепер мегаящики. три, два, один. Ой, зразу гаджет випав. Це жесть, нам так швидко попадали. Ну як швидко попадали? Випав гаджет з першого ящика вроді. Е, так, а, у нас тут по два предмети, що у нас Б і Ріко тільки не прокачані. Тому давайте швидко відкривати. Бам-бам-бам-бам. Опа, світиться, я вспів, вспів зупинитися. І тут, а, будь ласка, тільки не бравлер. Фух, повезло, повезло, бо мені бравлери не треба, мені це вже... У мене майже дев'ять бравлерів, мені їх, ста... мені їх стає, вісім бравлерів в мене вроді. Так, блін, фух, я настрашився вже. Так, на Б, ну на Б, в принципі, да, я цим гаджетом більше користуюсь, вроді би як. До речі, як вам така ідея, якщо мені випадає зараз ще один бравлер, я буду апати в дуелях, типу, е, от у цих от, е, як він називається? Е, за тих, які мені повипадали, я за них вже пограю, апну тридцять п'ятих так, а всі інші які лишаться, які в мене на нулі кубків, ми їх будемо в дуелях апати, щоб у них, ну, у них приблизно на рівно, щоб роздавалися кубки. Ну, знаєте, що ми три, три зразу тридцять п'ять апнули. Е, напишіть в коментарях, як ви думаєте. Е, так, пам, у нас поки що нічого не випадає. Ну, поки що, знаєте, і добре, і не добре. Але от, знаєте, що мінус? У нас снаряга не падає, а тоді як робити? Ну, типу, дивіться, от зараз я не буду прокачувати е, снарягу. Ну, бачите, вона не падає взагалі. Я не буду прокачувати снарягу, якщо ви скажете, що я можу тратити п'ять тисяч і мільйон е, тих деталей, то я їх тоді потрачу. Типу, ну, ну не всі, звісно, а ну, по максимуму, скільки мені треба. У нас, бачите, світиться.
Ну, напишіть кому в коментарях, мені можна тратити їх чи ні. Якщо ні, ну то я не буду. Так, хоч би не бравлер. І це бравлер, та? Спраут. Ну нащо мені метати, він важкий, це важкий бравлер, перший міфік, а хіба в нас не був Мортіс? Чи це Мортіс був на минулому аккаунті? Ладно, окей. П'ять бравлерів, зразу два світиться. Так, і тільки не бравлер. Фух, все, добре. Добре, перший раз е, молюсь, щоб мене. Ну, не молюсь, а просто кажу, щоб е, хоч би мені не випав бравлер. Так, у мене знов, все, вже по два предмета. Це у нас. Ой-ой-ой, не спів зупинитися. Так, і що у нас? Тільки не бравлер. Фух, є. На себе я не знаю, я не пам'ятаю, яка я посівку користуюсь, але я там потім прочитаю, які, які мені треба, які ні. Е, так, давайте. Ну, надіюсь, що мені зразу випало те, що мені треба. Це в нас вже друга акція, ми відкриваємо. Ні, ну так, то ми. Да, ми тут тільки другу акцію відкриваємо. Е, Забираємо поки що у нас по два. Ой-ой-ой, не вспів зупинитися, якраз гаджет на Ріку, який я більше користуюсь ним, ніж першим. Так, все, у нас тепер всі очки. Ай-яй-яй, не вспів зупинитися. І це в нас. Блін, ну що вас так багато? Все, у нас ще Джекі випало, у нас тепер ще Джекі, боже, знову засвітилось, я вже настрашився. Відкриваємо далі. Це у нас посівка на Поко була випала. Далі, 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 далі. Не, у нас тут нічого поки що нема, нічого, нічого, нічого. Ой-ой-ой, ну посівка у нас випала. Цю от посівку я ліпше виберу, ніж першу, тож, хоча не знаю, там подивлюсь. Е, коли як, колись такою, колись другою, колись першою, колись другою буду. Е, так, у нас по два предмета падає з трьох, значить світиться. Хоча, може, зараз із двох буде, скільки у нас справа точки. А, во, в нас зараз світиться, і це в нас тільки не бравлер. Що це за... Це посівка така в Поко є? Я надіюсь, це не то, що розробочки ну з Бравла самі придумали. Так, в нас знов світиться. І пам, посівка на Сема в нас. Чекайте, я тоді казав не Сема, Гром, походу, да? Ну, ви якщо, думаю, знаєте. Так, два предмети, і це у нас. Тихо, ще один світиться, і це у нас бравлер, та? Та, це у нас бравлер. Ні, це у нас не бравлер, фух, повезло. Посівка на базу, а мені ще друга посівка на базу не випала, я вже казав, буду один раз перший, один раз другий. Ладно. Відкриваємо далі. Ой-ой-ой, а ні, я спів зупиняється, у нас гаджет на Б падає, нормально. Я надіюсь, що у нас. А до речі, ви замітили, що нам очки сили не падають? Ну, бачите, нам вже очки сили не падають на бравлерів. Напевно, через те, що вони вже прокачані майже чи що. Ну, ладно. Е, ну, надіюсь, що мені зараз всі будуть доступні на, ну, на силу максимально. Ми зараз, опа, монети постараємось потратити так, щоб в мене лишилось двадцять тисяч. А, кстати, в мене ж, по суті, монети теж онулюються на двадцять к, тому деякі мої монети, виходить, теж є. Ну, якщо мені онулюються, то деякі мої монети теж, по суті, згорають як. Ну, ладно, нам вже, в принципі, їх, раз я їх не потратив, значить вони мені так вже й не треба. Хоча, по суті, вони мені завжди потрібні монети, просто деколи їх, знаєте, замало або, ну да, замало їх деколи може бути, що. Ой-ой-ой, тихо, я не спів зупинитися, нам випадає ПМК. У нас це вже другий епік, перший Б, другий П. Я надіюсь, що ми ще вспіємо її на одинадцяту прокачати. Типу, ну, очки сили, щоб випали. три тисячі сімсот сорок очків сили. А нас на Джекі вже стільки. А, нас на Джекі майже фуловий, у нас вже скоро по одному предмету буде падати. От через два бокси. От дивіться, раз, два, і все, по одному. Серйозно? Я прям так вгадав? Це, це як? Я що, якась гадалка чи що? Нічого собі, як я вгадав. Ставте лайк обов'язково за те, що я так зміг вгадати.
М, Так, я, до речі, надіюсь, що це вийде, вийде якраз в той же ж день, в середу, коли я знімаю, тому що я хочу постаратися монтажувати, щоб це було ідеальне відео. Ну, не знаю, постараюся. Якщо що, вибачайте, якщо не виходило три дні. Ой-ой-ой, вже закінчилось. Якщо не виходило три дні, ви вибачайте відео. Ну, що відео не виходило. Ну, стараюсь, постараюсь сьогодні. У нас, значить, от що в нас виходить. вісімнадцять нових предметів. Ну, нам треба Ель Прімо точно ще прокачати на фул. М, А до речі, нам що, снаряд, напевно, що не падає через те, що у нас те максимальне. Я б хотів прокачати снаряд, тільки перше ви напишіть. А, бачите, да. Оцю от пасівку самі розробники додали. Я не знаю, їм, ну, по суті, її можна додати, вона ж мені випала, значить, все чесно. Та й по суті, е, снарягу я можу, то що вона ж, я ж її получив через те, що я получив одинадцяту силу. Ну, в принципі, да, все, значить, снарягу я ж можу тратити. Я ж її получив за допомогою того, що я апнув одинадцяту силу. Е, так, ну, поки у нас що, поки у нас все, що я так до- до- довго на ньому зупинився. Е, так, Ріко. Нам зараз треба ще деяких прокачати буде теж постаратися. У нас, до речі, знову, ну, при- мені здається, що нам випало знову така сама кількість монет, як і було минулого разу, коли ми закінчили відкривати. Ну, тобто не минулого разу, а минулої акції, яку ми відкривали сьогодні. Е, так. Е, Джекі в нас, Пемка, е, Спраут. А що вони мені не прогружаються? Я вже спів вийти, а вони ще тільки прогружаються. Так, е, у нас на, на базу випало все, це добре. А чому мені? Так от робимо. Ось. А що на базу далі світиться? Я не люблю, коли ці штуки світяться, можете вже перестати. Е, так, е, тут теж забираємо це. І що? К- Так, хто в нас де? Перше ми прокачаємо перші сили, хоча б. Ну, от Спраут нам по-любому на одинадцяту, я навіть не буду зупинятися. На одинадцяту він по-любому йде. Опа, опа. І опа, все, одинадцята сила насправді у нас є. На кому ще? Ну, поки що ми давайте Ріко прокачаємо на, на дев'яту. Поки що на, на дев'яту прокачаємо, щоб у нас було мінімум дев'ять, а потім вже побачимо. Вот так от. І. Так, що у нас лишається? Джекі і е, цей Пемка. Окей, я надіюсь, мені стане монет, вісімнадцять тисяч монет ще може бути. Е, опа, опа. Ой, тихо, я походу забагато вже. Ні, восьмий і дев'ятий. Вот. І тепер у нас Джекі йде на дев'яту. Е, ой-ой, що, куди я позаходив? Раз, два, три, чотири. Це вже сьома, восьма і дев'ята. Вот. Все, у нас все пішло. Дев'ята сила. Ну тепер давайте ще їх прокачаємо на дев'яту, бо що ми їх так обділили. Вони вже у нас е, з першого відео є е, Ель Прімо і Шеллі, а ми їх так обділили, вони ще досі на дев'яту. Е, Що у нас по монетах лишається? дев'ять, майже десять тисяч монет. Е, Хто у нас є одинадцятий? Я поняв, Спраут, е, Барлі. Давайте кого качаємо на одинадцяту. На одинадцяту качаємо ми Ель Прімо. Ель Прімо раз і Ель Прімо два. Е, тепер Джекі. Раз, два. Так, тепер вже треба думати, то що. А, боже, блін, мені вже не стає.
Е, прокачав Джекі на одинадцять, що у нас? чотири бравлери, нема одинадцятої сили. Ну, виходить, що у нас остання акція буде. Ми можемо прокачати, в принципі, щоб вона у нас була. Вони у нас були одинадцята сила, тільки не факт, що. Е, ну, нам ж посівки гаджети на них вже не випадають. Хоча на які посівки? Нам, наш, по суті. А, нам якраз виходить все. Головне би нам на них випадали серйозно всі посівки гаджети. А десять, одинадцять, е, то ми вже прокачаємо за монети. А, так у нас все виходить ідеально, по суті, як. Тому все, я перезаходжу, щоб у нас оновилася знов ця акція. Ну і. Ну і будемо відкривати останній вже раз. І так, я знов на цьому аккаунті у нас, до речі, монети у нас не забирали, це я замітив у нас, як і було. Тепер забираємо тридцять кристалів і відкриваємо останній раз цю акцію. Так, це не забираємо, забираємо зразу двадцять. І усе, у нас тепер тридцять кристалів останній раз. Е, ну, нікого я прокачати, в принципі, далі не можу, тому дев'ять, головне, що всі є. Добре, а жаль, що я ще хотів подивитися, ну давайте більше всіх трофеїв. У нас на п'ятьох е, ми зіграли катки, тому нам треба ще... Ні, ну все, бравлерів нам не треба, бравлерів у нас вже забагато є, все. Хватає нам. Останній раз купляємо цю акцію, триста монет там залітає і почали відкривати. Раз, два, а, у нас на пемку очки сили, а, стоп, у нас пемка яка у нас? А, у нас пемка дев'ята, у нас просто очки сили, щоб вона була одинадцята. А, все нормально. А, тихо, тихо, зразу три предмета світилось, ще два, ні, два. Так, це у нас посівка на Спраута і на Джекі, добре. А це що? Е... А, ні, ну це посівка мені не добре на Джекі. Ой-ой-ой, на Шелі зразу падає. О, це от, ні, ну посівка на Шелі мені ні. Е, інше мені треба, тихо, блін. Пайпер, ну нащо ти випала? Ти запізно вже випала, пізно вже, запізнилась ти вже. До речі, замітили, у нас ні одної леги нема. Це якась жесть, тільки нас... Так, тільки не бравлер. Окей, посівка на Б. Е, добре, давайте далі, далі. Ну, коротше, я вже не буду зупинятися. Просто будемо швидко відкривати. Може нам ще щось щось вибити. Опа! Так, це що у нас на пемку? Окей, далі, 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 далі. Що ти не тикаєшся? Давай далі, далі, далі. Е, ну, Пайпер, ну, ні, в нас ще є, в принципі, шанс, щоб вона у нас була одинадцята, в принципі, у нас ще якраз співає. А далі вже все, більше вже нам не треба. О, посівка якраз оця от мені треба, я більше нею користуюся вже. Е, після того, як другу, ну, першу чи другу, ну, коротше, перша посівка, яка нам випала на Б, який бафнув, то ж, знаєте, коли її вбиваєш, в неї одне хп лишалось, але, ну, в неї одне хп лишалося і був щит. От тоді я юзав ту посівку, а тепер ні. Так, ой, я тільки сказав, нема Легі, і то там падає Леон. Легендарно, ні, ну Леон ти точно спів, я не знаю, як я, ну хоча Леон, в принципі, він сильний бравлер, його можна і на перший апати. А от е, Пайпер по-любому треба на одинадцять. Ладно. Е, так, прокачуємо тих, у нас знову світиться, і це у нас гаджет. О, насправ... оце от гаджет мені потрібний на Спраута. Е, і вроді посівка на нього потрібна, мені вже випала. Ну ладно, все, у нас вже є Лего, у нас вже вроді всі рідкості є. Міфік, Епік, сверхредкі, всі є, всі прям.
За... А, до речі, а закупки ми ж можемо забирати брал? А, вони нас пока... покажуть, що забрані. Блін, закупки ми тоді не зможемо. А як тоді що робити? Ну, ладно, будемо без тих бравлерів, що закупки. Так, на Ріку у нас де посівка, я не знаю. Я не... Ні, я вроді іншою користуюсь. І так, гаджет на Джекі. О, цей гаджет я люблю, мені він подобається більше, коли я граю в одиночному. І так, це ну що, на Ель Прімо посівка, ну я користуюсь перш... більше першою. І що нам так часто? От на Ріку ця от га- посівка мені потрібна. Я вже надіюсь, все, хватить вже випадати. Хоча, в принципі, ні. Навіть випадає все до кінця, знову тільки не бравлер. Бравлер. Газ. Новий бравлер, газ. Капець. Йо-моє, стільки нас же бравлерів повипадало, це якась жесть, повна жесть просто. Ладно, відкриваємо далі. Відкриваємо далі, нам світиться знов, і це у нас гаджет на пемка. О, цей пем... цей гаджет. А ні, мені подобається ліпше другий гаджет, тому нам потрібно його вибити ще. Так, ну газ ти вже прям точно е, взагалі запізнився, то що мені вже точно його не стане на одинадцяту прокачати, тому прийдеться вже потім якось викручуватись. Я не знаю, як може якісь квести будуть, ну, з Бравлом на кристали. От тоді буде класно. А поки що ми відкриваємо, і нам світиться, і нам випадає посівка на Ель Прімо, от якраз цю, якою я більше користуюсь, нам випала, я думаю, що у нас вже є. Ну, ладно. Відкриваємо далі. Нам головне, би вже падало по монетах просто, щоб ми вже бачили. А, все, Пайпер у нас вже на одинадцяту є. Давай ще гази треба. Ну, і Леона, в принципі, а скільки нам ще треба них? Леон вже близько, а газ ще далеко. Я надіюсь, що наше попереду ящиків сорок хоча б є. Давайте, давай, давай, ой-ой. Та Френк, ну ти вже точно запізно. Як я вас, як я, ти просто подивіться, що за відкриття. Стільки нам бравлерів повипадало. п'ять предметів, два світиться. Гаджет на Джекі і... Що у нас випадає? Що у нас? А, гаджет на Пепку, все. Добре, я вже думав, що бравлер, окей. Відкриваємо далі і що? Ло, ну нащо ти вже випадаєш? Ви подивіться просто. Підписник, що мені написав в коментарях, щоб ми це зробили, ви просто, ти просто подивись, що ти наробив, скільки мені бравлерів треба апати. До речі, перший раз мені випало сорок п'ять очків зараз. З, з двох, з двох акцій цих. Ладно, відкриваємо. Боже мій, то нам вже все, нам точно не стане. О, ще раз випало. Це просто жесть. Це якась жесть. Що, все, нам вже падають очки такі. Ну це добре, що вони нам падають, я, я не жаліюсь. Так, три, а що, а чекайте, а що у нас? У нас же Леон, все, у нас Леон на фул. Далі в нас Газ має йти на фул, далі Френк, і далі хто? І далі Лу виходить, так? Якось так. Вроді так, світиться два предмети, тільки не бравлер, тільки не бравлер. І нам падає гаджет на спрауту. Вроді випала посівка і гаджет, чи що? Та, виходить, та посівка на спраут і гаджет на спраута. Ладно, давай, ще хоча б одного, давайте на фул. От, гази, давайте ще на фул, і все, я вже буду довольний, хоча б трошки. Е, давай, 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 давай. Ну нам треба двох бравлерів, щоб я всі очки сили скинув на останнього бравлера, який мені потрібен, так. Ем, а, посівка на Ель Прімо.
Яка, типу, розробочки самі тут створили, виходить як. Е, так, тут три предмети у нас падає по три, окей. П'ять предметів, це у нас два світиться і це. Так, тільки не бравлер. Давай, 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 давай. Тільки не бравлер. Фух, окей. О, якраз посівка на Шелі, аптечка, якраз то, що мені треба. Так, все, вже у нас підходить. Все, останні десять ящиків, напевно, що лишилось два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Все? Ні, ще є ящики. Так, хто у нас? Лу майже підходить і Френк. Вони приблизно на рівні йдуть, тому давайте. Давайте, давайте, давайте. Швидше, ящики не закінчуйтесь, а е, ці. Е, А, нам вже все попадало, то що давно нам вже не падають посівки гаджети, значить все нам випадало. Так, три тисячі сімсот п'ятдесят, у нас майже є. Все, закінчилось. Е, нам три тисячі сімсот п'ятдесят на Френка. Е, все, три тисячі шістсот, давайте на Лу. Лу, е, блін, нам треба Лу зараз ще качнути. Е, єй, ну, вісімдесят один це в нас що виходить? Е, сорок, е, о, давайте кидаємо на Френка останній раз, сорок монет нам дають. А, все, ми якраз останні дали на Френка були, блін. На шістнадцять бравлерів, просто подивіться, скільки це всього у нас тут є. І відео вже таке довге. Ну, я не знаю, напевно, що в другій частині ми це все будемо розб- розбирати, а тут ми вже будемо прощатися, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Сьогодні ми вибили, от просто на ваших очах ви бачите, стільки нас всього. Я це все буду розгрібати в наступному відео по, на цьому аккаунті. Тому будемо закінчити. Пишіть в коментарях, що мені робити. Я вже не пам'ятаю, що я казав відео, ну передивіться, ви, ви маєте пам'ятати. То що відео знімається двадцять шість хвилин, насправді, ну, ви бачите, що воно там коротше йде, а насправді мені це вже знімає годину. Тому пишіть в коментарях, що я там казав вже, типу, кажіть, що як робити. На цьому буду закінчу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Всім пока-пока!